Добрий ранок, шановні друзі. Сьогодні буде цікаве відео. Як ви вже зрозуміли з назви, що як можна виростити врожай без добрив. Абсолютно без мінеральних добрив. Ось, зараз я вам зроблю огляд по соняшнику, сої і кукурузі. Що в нас тут? Це не наші поля, це я приїхав до свого клієнта, до Вадима, тут в сусідньому районі. Вадим, привіт. Він не зміг з нами покататися, розказати сам, але я з ним коротко поговорив. Ну і так, приблизно ситуацію на полях знаю. І так, дивіться, тут у нас соняшник Суміко. Як бачимо, зараз спустимося, тут дощ пройшов вночі, болото. Як бачимо, соняшник Суміко посіяний по дисковці, ось попередник кукуруза. І як бачимо, дисковка була якісна, все передробило на маленькі кусочки. Але найголовніше це те, що тут кинули всього-навсього 500 кг курячого посліду гранульованого, 250 кг під оранку і 250 кг уже під культивацію. Ось подивіться, яка шапка. Яка шапка. О. Ну, шапка десь приблизно 20 см зараз. Насіння прям класно набите. Плотна шапка, як бачите, її вже починає кривити, тобто насіння наливається гарно. Серединка майже вся запилена, скажімо так, на 70% десь запилена серединка, є, звісно, пропуски. Бо цей соняшник, як під час цвітіння, попав в спеку. У нас була спека, тому, можливо, це і стало причиною, бо бор давали, бор це 100% знаю, давали. Ось така ситуація. Що можна сказати про соняшник? Як на мене, це соняшник класний. Взагалі. Ну ось бачите, є менша шапочка. А, тут двойник. Тут двійник, тому шапочка менша. Ось взагалі подивіться, соняшник. Ну це просто класне. І листя, ну вже як бачимо, пройшло дуже багато часу від останньої обробки фунгіцидами. І вже є місцями, ось бачимо, є вже по листі, по стеблу вже йдуть хвороби.
Оце тут у нас 500 кг курячого посліду. І якщо порахувати економіку, навіть якщо тут дасть він на 2-3 центнера менше з гектара, то економічна ефективність все одно залишиться на високому рівні із-за того, що не було оранки, зекономили на солярці, зекономили на мінеральних добривах. Тут взагалі, я ж кажу, ніяких мінеральних добрив не кидалося, лише 500 кг це в сумі за два заходи курячого посліду. Єдине тільки, що по всіх полях, і далі я буду показувати і кукурудзу, і сою, по всіх полях кидали, Вадим переобладнав сівалки на рідкі добрива. О, і кидали, лили, верніше, сівалкою РКД 30 літрів на гектар. Ну, самі розуміємо, що це чисто так. Маленький плюсик до старту, особливо на мінеральне живлення на полі, в основному воно не впливає. Так, чисто, щоб рослині, як то кажуть, з дитинства дати хороший старт, щоб потім в майбутньому їй легше жилось. Так само і з цим соняшником вийшло, і з остальними культурами, які я вам зараз покажу. Що ж, переїжджаємо на кукурудзу і сою. Покажу вам, звичайно, не всі поля, бо полів багато. І тільки в декількох полів поруч є асфальт, бо дощ пройшов немаленький, як бачимо, болото є, ось на кросовки вже набрав собі. Зараз доїдемо і покажу вам остальні культури. І так, змінив я локацію. Ось ця кукурудза, яку я вам буду зараз показувати. Буду показувати вам її в двох місцях. Ось тут це у нас гібрид Хет-трик від Лідеа по пшениці, по оранці. В кінці поля буде також хет-трик, але по сої і по дискованому. Але всюди вживлення все однакове, тих самих 500 кг курячого посліду і 30 літрів на гектар рідких добрив комплексних. Так, почнемо з сої. Соя ближче, з нею менше будемо розмовляти, бо кукурудзу будемо двічі показувати. Так, ох, болото тут. Зараз ще буду чистити кросівки.
Так, дивіться. Сорт сої не скажу. Відразу кажу, що сорт не знаю. Оце забув у Вадима спитати. Так, подивіться на сою. Вона висотою метр. Якщо ось брати по цьому листі, отут метр. Зараз вирвемо, подивимося, порахуємо бобики. Тут соя у нас по пшениці, по дисковці. Так само кидалося 250 кг під дисковку і 250 кг уже перед посівом, перед культиватором. Як бачимо, соя темно-зелена. Єдине, що тут ще робилося, це перед жарою давали 2 кг Яри Фолікер. Хто знає, що це за добриво, ми його собі давали. І соя себе в жару відчувала взагалі. Їй ця спека була по підкапці, як кажуть в народі. Ось така соя, взагалі листя класне. Ще ось бачимо, вона цвіте. Є, звичайно, ось місцями вже хвороби, але це не кліщ. Кліща тут не було. Так, зараз я вирву, підійду до машини і ми з вами порахуємо кількість бобиків. Ось, друзі, така потужна рослина. Зайшов буквально метр від краю і вирвав, не хотів далеко заходити, щоб не набирати болота. Так, що можна сказати, подивіться, корінь який потужний, хоч і дисковане, але корінь, рахуйте, це 2 роки воно не дисковане. Перед пшеницею дискували і після пшениці дискували. Як бачимо, дуже багато бульбочкових бактерій є. Прям непогано. Ось. Зараз подивимося ще, ось я вирвав одну, чи живі вони. Ні, ця не жива. Ой, одна випала. Ні, не жива. Щоб зрозуміти, чи жива бактерія, ось якщо її роздавити, всередині має бути розовеньке, а тут воно вже коричневе. Тобто вже своє вони відпрацювали. Так, отака в нас потужна рослина. Як бачимо, розгілкувалася. Зараз я поставлю відео на паузу, порахую, скільки в нас є бобиків, тому що якщо рахувати під час відео, буде дуже багато часу забирати. Ось всюди по 3 По три боба всередині. О. Зараз я порахую і знову включусь. Ось, друзі, закінчив я вже рахувати. Ось, подивіться, це з однієї рослини. Загальна кількість, повністю я обірвав. Ну, не обривав, звичайно, ось отакі маленькі я залишав. Я їх не рахував. Ось також один, вроді би, як мало бути два боба всередині, получився один, я також його не рахував. Ось теж один, не рахував його. Тобто всі, що рахував, ось вони на капоті. І так, загальна кількість оцих всіх бобиків з однієї рослини 108 штук, друзі. Я сам був в шоці, 108 штук. І ось попадається декілька бобиків. Раз, два, три, чотири боба в бобикові. Ну, попадається, звичайно, і один, ось гарний налитий один. Ось і два є, ну, скажімо так, точно три, ну, середня кількість бобиків, бобів в бобику це 3 бобика. Це, звісно, результат, друзі. 108 бобиків, ну, ось бачите, трохи десь вона чимось вже підбита. Хворобами, можливо. Ну, хворобами тут робилося один раз і все. І то вона ще була там сантиметрів 20 висотою, тобто вже дія препарату давним-давно закінчилась. Ну, 108 штук, друзі, це взагалі я такого ще не бачив, чесно. Якщо будуть умови далі нормальні, ну, дощі випали, я думаю, вологи їй хватить налитися, то тут буде доволі непоганий результат. Причому, знову зауважу, без міндобрив взагалі. Так, друзі, перейдемо зараз на кукурузу і вирвемо так само качани, порівняємо, що у нас покаже кукурузка і все. Так, зараз я йду, виламую качани, покажу вам поле з середини, ось тут. І далі включаюсь. Так, ось я спустився вже до кукурузи. Це на... Ох, йолки-палки, буксуємо. Єдине, що нагадав, що Вадим казав, що помітив, це він вже другий рік використовує курячий послід. О, хтось тут ходить, кукурузу трохи тирить. Єдиний мінус, що Вадим назвав із курячого посліду, це він так помітив, що багато більше стало бур'яну.
Бур'яну стало більше. Так, кукуруза у нас десь висотою 2,20, десь плюс-мінус. Так, да, десь 2,20 висотою. Густота тут 70, ні, не 70, вибачаюся, 68 тисяч. Вадим цього року вирішив трохи зменшити. Ну, як бачимо, сказати, що вона сильно постраждала від спеки, не скажеш, тому що, бачите, листя нижнє, ну воно ще більш-менш живе. Більш-менш живе. Опа, що це на мене сіло? Ага. От, блін, не показує. Це, друзі, зараз переключу режим камери, покажу вам. Ось, друзі, бачите, що сидить на пальцеві? Діабротика. Що я вже казав, що дуже нетиповий рік, тому що тут кукуруза була останній раз, це 3 роки назад. І як бачите, діабротики байдуже, чи кукуруза по кукурузі, чи кукуруза раз у 3 роки. О, все. Так, друзі, виламую качан. Ось я його ламав. Зараз вийдемо до машини. Ну, як бачите, бур'ян трохи є. Трохи є бур'яну, але, як би скажемо, пішли дощі, і це нормально, коли з'являються бур'яни після дощів. Ну, це діло поправіме, це можна робити гербіцидами і це все залишати. Можливо, ну ось бачите, де-не-де місцями є кукуруза і 2, десь 2,30, 2,40. Є вища, є нижча. Ну це, як би сказати, на швидкість не впливає. Зараз поїдемо ще до другого кусочка. Ну, це саме поле, тільки з іншої сторони. Там, де по сої і по дискованому. Зараз порівняємо качани. Як бачите, зламав качан не всередині, на шостому рядку. Зараз, друзі, доїдемо і знову включусь. Так, друзі, ось я вже переїхав. Ось навпроти ось цього клинка. Це якраз межа, де вже йде дисковане. Зараз ми зайдемо, подивимося. Виламаємо качан, порівняємо. Опа. Ну, як бачимо, тут кукуруза також в доволі непоганому стані. Скажімо так, бачили і гірше. Так. Висота приблизно така сама. Зараз йдемо трохи далі.
О, так. Є. Зайшли. Трохи павутину позбирали. Так, висота приблизно така сама. Ось як бачимо, є качани менші, є трохи більші. Ось бачите, де пропуск, взагалі качан толковий. Прям дуже толковий. Ну, ми не будемо брати такий, що самий великий. Ми візьмемо такий, щоб середній, всередині ось. Так, тут у нас навіть двойничок є. От і виламаємо цей качан. О! Ах, щось кусає ще по дорозі. Опа. Так, виламали, зараз підемо, подивимося. Ну, кукуруза себе почуває прям класно. Єдине, що бачу, де-не-де місцями є попелиця. Ось як бачимо, листя ось. Бачите, ми в таку, зараз навпроти сонця станемо, в такі ось цяточки жовті. Це виїдає верхній шар листка західний кукурузний жук. По-науковому ще можна назвати діабротика. Ту, що я вже казав, оце вона робить з листям отакі маневри. Що, зараз вийдемо до машини, зрівняємо качани і подивимося. Друзі, дивіться, ось це перший качан, який ми виламали. Це з краю поля. Давайте порахуємо ряди. Так, ось у нас є міточка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 рядів. Непогано. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42. Це у нас виходить десь 600, 660, 650 насінин. Ну, тут, бачите, один ряд коротший. Ось, ну, скажімо так, хай 40 зернин буде в загальному. Це середня кількість в ряду. Це виходить у нас скільки це? 16 на 40, 640 насінин. Це у нас оранка. Так, тепер рахуємо дисковку. Так, міточку якусь би знайти. Не знайдемо, то зробимо отак. О. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. А це вже цікаво. Чому це так? Можливо, десь трохи більший качан попався.
Так, рахуємо ряд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43. Ну, ось оця сама верхня манюнька 44. Ну, хай порахуємо 43. 43 на 18. Це у нас майже 700 насінин. Майже 700 насінин, а це вже цікаво. Але, друзі, все одно, ну це плюс-мінус, знаєте, зараз качан виламати, це ти ж не бачиш, який він. Виламав, який перший під руку попався. Можливо, і на оранці є також більші качани. Ну це чисто так, на повезло. Такий качан нам попався. Але, друзі, все одно, факт залишається фактом. Без міндобрива, 18 рядів, 43 насінини. Це взагалі супер. Я думаю, цей результат буде доволі таки класний. Не знаю, що покаже бункер. Зараз важко сказати, як вона налиється. Це також буде цікаво. Кому буде цікаво, напишіть. Я потім вже під час жнив приїду до Вадима і запишу окреме відео повністю по культурах, по врожайності, щоб порівняти, яка економіка буде із міндобривом, без міндобрив. Оце так. Але скажу, друзі, якщо брати, що Вадим купив ще весною курячий послід по 6 тисяч тонн і вніс 500 кілограм, це хай получиться із соляркою, із зарплатою тракториста, з усім, ну хай получиться 4 тисячі гривень. Отако, давайте. 4 тисячі гривень це він затратив, щоб внести курячий послід. А при теперішній ціні на міндобриво, коли карбамід там 37+, діамофоска 40+, і всі там інші, там Тімак зараз я дивився, Дуофертіл взагалі 52 тисячі, то я думаю, що курячий послід це взагалі варто придивитися, тому що в даній ситуації потрібно якось виходити на позитивний результат, бо працювати в мінус довго ніхто не зможе. Тому, друзі, напишіть мені в коментарях, кому цікаво далі відео про результати з даних полів. Ну, не тільки з цих полів, взагалі з полів на курячому посліду. То якщо буде нормальна кількість коментарів, хто захоче, то тоді заснімемо окреме відео. Що ж, друзі, всім дякую за увагу. Як бачите, в нас зараз парить так, що аж капець-капець. Так, всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв, мирного неба над головою. Всім дякую, до побачення.